Знімальна група телеканалу «Прилуки» продовжує перевіряти благоустрій міста. 1 грудня інспектуємо, чи прибрані території вулиць від опалого листя. На годиннику 10 ранку рейдуємо головну автомагістраль міста. Сьогодні разом із нами головний спеціаліст санітарно-екологічного контролю Андрій Бойченко.
Зараз ми знаходимося на центральній частині, не на центральній вулиці міста Прилуки, вулиця Київська. За мною знак «В'їзд в місто Прилуки», це з боку заїзду. І ми почали рейдувати з приводу перевірки дотримання виконання розпорядження міського голови про проведення заходів з благоустрою та санітарної очистки міста. І ми бачимо, що ця частина вулиці потребує прибирання, додаткового прибирання. Чому? Тому що прибордюрна територія не прибрана в листі, вона взагалі не прибиралася. Навколо залишки від плакату, який знаходився на білборді, його зірвало вітром, і він досі так і валяється, ніхто і не прибирає. Це наша частина, це наше лице, можна сказати. Всі, хто заїжджають, бачать цей безлад, який знаходиться на центральній вулиці міста.
Не менш засмічена територія і поблизу центральної міської лікарні. Обабіч дороги бачимо купи гілля та листя. Стає зрозуміло, що попередньо прилучани самі прибрали територію. Працівникам комунального підприємства «Послуга» залишилося лише утилізувати вже зібране сміття. Перехожі сподіваються на швидке реагування комунальників.
Приберуть його. Приїдуть машини, погрузять і приберуть.
Заберуть. Вони тут завжди чистенько роблять, тут все забереться. Ага. Все забереться. Завтра його вже й не буде.
Не оминаємо і вулиці, що сполучені із Київською. До прикладу, Козача і сусідня Небесної Сотні явно потребують невідкладного прибирання.
Як ми бачимо, люди прибирають, люди біля себе прибрали, загребли, але знов, я не знаю, правда, причину яку, але сміття на узбіччя дороги не прибрано і залишається таким чином, щоб воно його треба обов'язково прибрати до приморозків, поки воно не змерзлося і не залишилося на зимувати до весни.
Місцеві жителі кажуть, працівників комунальної служби не зустрічали тут уже 2 тижні.
Я розумію, що зараз що обстоятельства такі, що людей немає, нема ж людей, нікому робити. Ну, звісно, хоча б забрали, щоб воно у зиму не осталося.
Перевіряємо чистоту узбіч далі. Дорогою наближаємося до самого центру міста. Зупиняємося і тут. Локуємося на вулиці Вокзальній. Бачимо, що в центральній частині міста листя вже прибрано. А от думки щодо роботи комунальників у прилучан розділяються.
Я дивлюся, що місцями прибрано, а місцями не прибрано. Я не знаю.
Взагалі не гребено.
Наступна зупинка – вулиця Ярмаркова. Тут ситуація гірша. Прибордюрні території огорнуті листям, а обабіч проїжджої частини – купи гілля.
Бачимо, що також є частково прибрана вулиця, а частково не прибрана. Тобто зараз за моєю спиною або праворуч Багатоповерховий житловий будинок, який або не включив угоду в угоду з управляючою компанією, або управляюча компанія не спрацювала, будемо з'ясовувати, бо листя взагалі не прибиралося.
Місцеві жителі обурені, роботою комунальників незадоволені.
Люди пособирали кучки, ніхто не вивозить. Мусорки переповнені, мусор погано вивозять.
Подібна ситуація спостерігається і по вулиці Земській. А що ж на околицях міста? В об'єктиві транзитна вулиця Пирятинська. Бачимо, що ситуація із залишками рослинності у віддаленій частині міста найбільш критична. Комунальників тут не бачили давно. На узбіччі бачимо не лише листя, а й бур'ян та залишки гілля. Місцеві жителі не на камеру говорять, уже давно сперечаються з працівниками послуги, адже ті поставили умови – заберуть купи сміття лише якщо його зв'яжуть у оберемки. Перевіряємо і вулицю Європейську, та навіть вона не потішила чистотою. Проблема з прибордюрним сміттям залишається незмінною. Головний спеціаліст санітарно-екологічного контролю Андрій Бойченко підбиває підсумки рейду.
Проїхали ми місто, майже все місто об'їхали, і віддалені мікрорайони, і центральну частину міста. Підсумовуючи наш рейд, можу сказати, що місто потребує додаткового прибирання. Прибирання в тому сенсі, що люди і позгрібали листя, поприбирали біля себе, ну, в основному, але ж залишаються кучі неприбраного сміття, неприбраного листя. Це веде ще до того, що, враховуючи наш менталітет, люди бачать купу сміття, і то їм не важливо, якого сміття. Вони ще туди можуть додатково кидати і пакети, що також призводить до несанкціонованих сміттєзвалищ. Тому вважаю за необхідне, ну, щоб комунальне підприємство «Послуга» звернуло на це увагу за можливості своїх потужностей і ресурсу свого. Але треба прибрати це до холодів, до настання, ну, приморозків.
Благоустрій нашого міста залежить не лише від працівників комунальних підприємств. Підтримувати чистоту і порядок жителі міста Прилуки можуть спільними зусиллями.
Хочу, користуючись нагодою, звернутися до мешканців міста щодо поводження із рослинними рештками. Це у нас завжди така проблема є в місті навесні і восени, коли проводяться польові роботи і городні роботи. Тому звертаюся, щоб люди ну, задумались, замислились над тим, що треба робити опале листя використовувати і для мульчування, робити компостні ями. А якщо вже нема, ну і розумієш, що місто і ну, дуже маленькі присадибні ділянки, і не завжди є можливість використати земельну ділянку, частину виділити під компостування, то хоча б щоб виносили вже гілки, якщо виносять гілки, то порубали їх на більш-менш такі, які можна було завантажити і в сміттєприбиральну машину, сміттєприбиральну техніку.